Всім привіт, мої любимки! Я за вами так сильно скучила, ви собі даже не представляєте. Мене звати Настя Everly, і сьогодні ми з вами будемо проходити страшний квест. Я надіюсь, що вам така рубрика на моєму каналі понравится, потому що мені таке лично очень нравится. Я дивилась дуже багато зарубіжних каналів, там, де люди проходили такі страшні квести, по типу як Клуб романтики, по типу як Взахлёб. Но тільки там вони не читали просто історію, а прям участвували. Да? От у них був чат з ігроками, да, другими, і вони так само участвували, розігрували такі, типу, історії, участвували в них, там приймали рішення, влияли на сюжет. І я подумала, що вам теж буде інтересно від мене таке глянуть. І, чесно сказати, <laughs> я так намучилась, поки шукала людей, які мені зможуть організувати це все, да, зробити чат зо мною, придумати, написати сценарій. Ну, то есть я дуже-дуже багато времени потратила на пошук таких людей. Якщо чесно, я не можу розказати, хто це, я не можу розказати, де я їх знайшла, тому що вони з мене взяли слово не говорить, взагалі це, типу, не публічні люди. І вони сказали, то, що, типу, пожалуйста, не говори, ми, типу, готові тобі безплатно предоставити оце все, ми цим займаємося. Так що вони не публічні, вони делають це чисто за ідею. Ну, це, по крайней мере, так вони мені об'яснили. Я шукала декілька днів, там, примерно три дня. Я безпробудно шукала на форумах, я писала у телеграм-чатах, е, писала в коментарях в Тіктокі під подобними відео, да, писала в коментарях на Ютубі, на зарубіжних, типу, пишу, де ви знаходите ці квести, скиньте, пожалуйста, ссылку. І мені повезло, тому що я знайшла таких людей, які готові мені предоставити безплатно цей квест. Я, якщо чесно, сама до сих пор не вірю в свою удачу. І я з вами також хочу обсудити мою пропажу з каналу на цілий місяць. Я дуже сильно <laughs> каюсь, я не знаю, мені прям дуже сильно стыдно за те, що я пропала з каналу аж на цілий місяць. Пробачте мене, пожалуйста, серйозно, мені нема оправданий. Ну, ладно, на самом деле есть, я попытаюсь оправдаться. Дело в том, що я була все це время без свету, у мене світ включали, може, там на три з половиною часа в день или щось около того. І понятне дело, що коли настільки мало світу, а в нас коли нема світу, то нема ще й отоплення і води, то ти в ці три часа, коли є світ, думаєш про те, щоб тобі помитися, поїсти і позаряджати всі павербанки, всі телефони, всі гаджети, а не про те, щоб знімати відео. Так що я надеюсь на ваше понимание, я надеюсь. Та, в принципі, я думаю, ви і так понимаете, потому що у большинства из вас, як мінімум, точно така ж ситуація. Ну, давайте сьогодні не будемо думати ні про яке грустне, ні про яке вот это вот все погані ці ситуації, а давайте настроїмося на позитив, потому що сьогодні ми з вами будемо проходити страшну переписку, і я надіюсь вас развлечь. Заварюйте собі щось вкусненьке, чайок, кофійок, там, возможно, не знаю, бутери. І давайте уже приступимо до цієї страшної переписки. Мені вже скинули ссылку на чат, я вже все в предвкушении просто. Давайте начинать читать. Итак.
Блін, тут такий красивий фон появився. Тут, короче, ну, я ще вам, конечно, буду вставлять картинки, но тут появився фон, там, де така якась хата, я не знаю, це, судя по всьому, ми в якомусь селі. І тут надпись чата написано «Мовчи». Судя по всьому, це якраз таке названня цієї страшної переписки. Интересно, нам надо буде от когось щось скривати? Или це от нас щось будуть скривати? Или там буде якийсь монстр, там, де треба буде мовчати. Типа, знаєте, як... Ну, хто дивиться страшилки, той знає, що є такий фільм, я, правда, забула, як він називається, к сожалению, там, де надо все время мовчать, иначе тебе сожрут. Така атмосфера, блин. Мені вже можна не читати, я вже прониклась атмосферою. Все, можна заканчивать відео. І описання у нас тут є. Ви з подругою приїхали до її бабусі, але село таїть в собі багато химерних секретів. І нам тут зразу пише Маргарет, це, судя по всьому, і є ця бабуся. Сара, Настя, я так рада вас бачити. Ви так довго добиралися. Я переживала, щоб з вами все було добре. Ви вже такі дорослі, ну красуні. Я попыталась сделать голос бабушки, <laughs> но я не умею это делать, так что я надеюсь, вы потерпите, но я обещаю, что до следующих выпусков я постараюсь более потренироваться. Вибачайте, терпіть поки що так. І тут наша подружка Сара, судя по всьому. Привіт, ба! Ми теж тебе раді бачити. Um, я не знаю, мені, наверное, надо щось написати, но я не знаю, що тут писати, поэтому я просто поздороваюсь. Добрий день. Ну давайте, не стійте на порозі, заходьте в хату. Я вас чаєм напою, розкажете, як доїхали. Блін, така атмосфера вообще. Я так люблю села, чесно скажу. А можна тут якось глянути їхні аватарки? Я нашла тут, короче, вот включилась аватарка Сари. Тут даже описание есть, прикиньте. Сара, подруга Насті. Ну, моя, типа, да, наша з вами. Емоційна і трохи наївна. Любить котиків та шопінг. Всі ми трошки Сара, признайте це. Так, а Маргарет – бабуся Сари, дружелюбна та гостинна. Любить доглядати за своїм городом та готувати. Ну, в принципі, як і всі бабушки, вони всі люблять город і готовку. Так, і тут у нас помінявся екран з вами, точніше, помінялась як заставка чата. Заходьте, мої любі, я тут вам їсти наготувала. Варенички, голубці, холодець. Зараз я чайничок поставлю, будемо чай пити з пиріжками. А ви поки розказуйте, як там ваші справи. Та нічого, ба, у мене все нормально. Ходимо в школу, робимо уроки, гуляємо. А от Настя нещодавно з хлопцем розсталась. Серйозно? Мене вже впутують фіг пойми що, блін, я тільки присоединилась. Правда? Настюша, як так вийшло? Блін, мені треба щось придумати тепер. А я взагалі не знаю, в мене взагалі, откуда, який хлопець, з ким я розсталась? <laughs> Давайте просто напишемо щось банальне, тому що я поки не хочу сильно щось писати, вдруг це якось повлияє на сюжет, я взагалі ще не привикла до такого. Та ми просто не зійшлися характерами, в нього одні інтереси, у мене інші. От і все. Ну нічого, не переживай, твоє щастя тебе ще знайде. Ось пиріжки, пригощайтеся. Дякую, дуже смачно.
Не знаю, мені чуть-чуть неловко так писати, тому що я розумію, що це читають другі люди. Ну, блін, все-таки треба щось писати, і мені так неловко. Пробачте, я надіюсь, що я вольюсь в цю тусовку очень быстро і зможу вже уверенно, нормально писати і відповідати. Дякую, ба. А у вас тут є якийсь парк чи річка, там, де збираються підлітки нашого віку? Ми хочемо прогулятися і подивитися тут все. Правда, Настя? Так, кстати, я не замітила, але вона тут писала, що ми ходимо в школу і робимо уроки. Інтересно, скільки нам год? Я не знаю, чи розкриється, чи ні. Я надіюсь, що нам хоча б по шістнадцять, окей? О, це ви добре затіяли. Прогулянка на свіжому повітрі піде вам на користь. От там головна дорога. Ідіть по ній і натрапите на магазинчик. Біля нього вся молодь і збирається. Та й не тільки молодь, там і старе, і мале гуляє. Гляди, може, й подружите з кимось. Так, і у нас опять помінялась заставка, тут якісь дома і якісь люди гуляють. Я так поняла, це ми вже вийшли на прогулку. А тут не так вже й погано. Я думала, що тут буде скучно, а тут хоча б красиво. Ну да, тут прикольно, така класна атмосфера. Серйозно, я вже це казала, но я повторюсь опять, що я очень люблю села, мені прям очень нравится. Це свіжа природа, ліс, річечка, дерев'яні домики, ну це вообще, я обожаю таке. Ага, як думаєш, у нас вийде з кимось подружитися? О, тут якийсь Зак появився. Я не встигла навіть нічого відповідати. Привітики, дівчатка, ви тут новенькі? Я вас раніше не бачив. Так, хочу ще почитати описання Зака. Хлопець села Маргарет. Це Маргарет, це бабушка Сари, нашої подружки, до якої ми якраз і приїхали. Розумний та дружелюбний, готовий прийти на допомогу. Так, це ми запомнимо, якщо треба буде нам якась помощь, ми звернемося до Зака. Спасибо. Починається. Що починається? Я нічого не помічаю. Раз ви щойно приїхали, давайте я вам покажу наше село. Я тут все і всіх знаю. Проведу вам невеличку екскурсію. Як вам ідея? Ну, якщо він тут всіх знає і все знає, а нас, судя по всьому, жде якийсь хоррор приключення, то я думаю, для начала було б прикольно познайомитися хоча б з усіма, щоб хоча б знати, що нас жде. <laughs> Давай, нам все одно немає чим зайнятися. Супер! Тож екскурсія починається. Шановні дами, прошу вас прийти прямо і поглянути на нашу прекрасну будівлю сільської ради. Настя, а ти точно впевнена, що він нам потрібен? А чого ні? Я думаю, що чим більше людей тут ми знаємо, тим менше нам тут буде скучно. Ну реально, вона переживала, що нам буде скучно, а так нам і скучно не буде, і ми узнаємо все про всіх, і якісь міста, може, інтересні побачимо. Ну, коротше, я вважаю, що тут одні плюси. Тим більше автори цього квеста зачем же ж нам дали цього Зака, так що я вважаю, що треба пользуватися можливістю. Добре, давай погуляємо з ним, але це буде під твою відповідальність. Так, і опять тут у нас е, тут ті самі дерев'яні домики, але тільки тут якась доска об'явлень ще появилась. О, і автор появився.
Ви з Сарою і Заком гуляли вже півгодини. Він показував вам цікаві місця села Березівки, розказував про людей, які тут живуть. І ось ви натрапили на дошку оголошень. Так, получається, село, в яке ми приїхали, називається Березівка. Треба буде запомнити. Не знаю зачем, но на всякий случай запомним. А, кстати, у автора тут есть описание? Нет. У автора просто... Просто автор <laughs> і все. А тут у нас знаходяться всякі обяви. Хтось щось продає, хтось щось шукає, хтось щось купляє. Іноді цікаво почитати, але путнього тут мало пишуть. Ой, а це що за оголошення? Ой, і тут нам автор прислав три фотографії. Тут, коротше, от на першій фотці написано Wanted, англійською, типу, розшукується. І описання: фермер Генрі пропав зі свого дому вночі два дні тому. Всі, хто щось знає про його пропажу, зв'яжіться з місцевим шерифом. На слідущій фотці те же саме, тільки дівчинка. І написано: школярка Зоя пропала зі свого дому вночі десять днів тому. Всі, хто щось знає про її пропажу, зв'яжіться з місцевим шерифом. І третє, тут уже жінка якась, і написано: вчителька Мірабель пропала зі свого дому вночі місяць тому. Всі, хто щось знає про її пропажу, зв'яжіться з шерифом. Ну да. Ну, коротше, як ми можемо понять, тут регулярно пропадають люди, і я думаю, що це якраз то, що нам підготовили автори, і з чим нам треба буде розбиратися, тому що ну, нам же не просто так це показують. Ой, не питайте. Це у нас тут поруч село є, називається Малі Ягідки. <laughs> Це на самом деле таке миле названня для села, типу Малі Ягідки. В якому ти селі живеш? В Малих Ягодках. <laughs> Це так мило. Там постійно люди зникають. Хвала Богу, що у нас все спокійно. Так, я вважаю, що зараз нам треба розпитати цього Зака. Зникають люди, а що каже шериф? Розслідування цієї справи ведеться роками, але він нічого не розказує. Типу, це слідча таємниця. Але якщо діло досі не розкрито, то я не думаю, що він до чогось докопався. Я думаю, що це так званий голяк. Голяк? Це що? Це значить, що немає ні зачіпок, ні підозрюваних. Все настільки чисто зроблено, що діло не рухається. Хтось дуже вміло замітає сліди. Ой, ви не звертайте уваги. Я просто хочу стати шерифом, коли виросту, і тому все це знаю. Ну, якщо він хоче стати шерифом, коли виросте, і він так багато знає про це все діло, то я думаю, що нам треба на нього ще чуть-чуть надавить, тому що, ну блін, мені кажеться, він сто процентів сам питається теж розібратися в цьому ділі. Так що нам сто процентів треба його про це спитати. А ти сам не намагався розслідувати цю справу? Може, шериф щось пропустив? Якщо чесно, я намагався. І навіть дещо накопав. Але вам я не розкажу. Це також слідча таємниця. Ну блін, ну нам надо це знати сто процентів. Якщо це так скривають від нас, то нам сто процентів надо це знати, реально. А якщо ми тобі допоможемо шукати винного, тоді ти нам розкажеш? Так, ми можемо бути корисні. Ти ж до цього був один, а тепер у нас ціла команда. Ну, зразу видно, що це моя подружка. Вона поддержує любу мою ідею. Ну, Ну добре, але тільки пообіцяйте, що ви нікому не розкажете. Звісно, ми не розкажемо. Ну, вообще, я просто рот на замок. Тільки зрителям, які дивляться це відео. Ну ви ж теж нікому не розкажете, правильно? Добре, ми не розкажемо, обіцяємо. Давай розказуй вже. Тепер хай Сара пообіцяє. Та йо-майо, блін, яка разниця? Та обіцяю, я розказуй. Не тут і не сьогодні. Пізніше. А зараз ходімо до магазинчику. Я вам його покажу. Блін, я вже й забула про якийсь магазинчик. Ми тут уже у нас стільки екшена, блін, зачем нам той магазинчик, господи. Тут опять помінявся фон, тут теж дерев'яний такий магазинчик, теж під стиль домиків. Ці люди ще знають про стиль, моду. Таке відчуття, що я потрапила у середньовіччя. У нас невеликі зарплати. На що людям вистачає, в тому і ходять. А ви звідки взагалі? Ми з великого міста, а приїхали сюди до моєї бабусі Маргарет. Ти знаєш її? Маргарет? Так, я не поняла, <laughs> що таке? Що не так з бабушкою Маргарет? Судя по всьому, це нам теж прийдеться вияснити. Так, а що таке? Це вона типу передразнює його, чи що? Я надіюсь, я правильно озвучила. Е, нічого, забудь. Розказуй давай, що не так? Та нічого, все нормально. М, тут якась... Ага, все, я поняла, як озвучувати. Ой, хто це в нас тут? Невдаха Зак і дві новенькі. Дівчата, якщо будете багато з ними спілкуватися, то у вас з'являться бородавки. Ха-ха-ха. Так, і в описанні до Кетті а, написано «Краща подруга Анни, заздрісна та дратівлива, дбає тільки про себе». Ну, я вже поняла, що вона така, типу, стервочка, да? Но хто така Анна, непонятно. А, а вот і Анна появилась, да. Кетті досить. Вітаю вас у Березівці. До кого приїхали сюди? А Анна у нас дівчина із села Маргарет, однокласниця Зака, має свою компанію, але нікому не довіряє. Ми приїхали до бабусі Маргарет. Знаєте таку? До Маргарет? То що відьма, яка забирає життєві сили у людей? Ну реально звучить як бред. Було приємно поспілкуватися, але нам уже пора йти. До зустрічі. Вам не показалось подозрительним то, що вони як тільки почули про бабушку Маргарет, по-перше, Зак почав себе странно вести, і по-друге, ці дві дівчатки. Тут вони хотіли з нами познайомитися, але як тільки почули, що ми приїхали до бабушки Маргарет, зразу ушли. Це странно, і мені кажеться, що з Маргарет точно щось не так, тому що на неї всі так реагують. Що не так з моєю бабусею? Що за реакція? Що значить вона відьма? Не звертай уваги. Просто по селу ходить легенда, що твоя бабуся відьма, яка забирає енергію інших людей. Це щось по типу дитячих страшилок на ніч. Всі її бояться, але я в це не вірю. Я думаю, що люди просто хочуть пліткувати про інших. І неважливо, чи це правда, чи ні. Ну, дякую, заспокоїв. Вже вечоріє. Я вас проведу додому. А завтра зайду за вами і підемо розбиратися у нашій слідчій таємниці. Блін, коли вже наступить завтра, мені вже інтересно. Дівчатка, ви вже повернулися?
Ну як вам наше село? Подружилися з кимось? Нормально, ба. Познайомилися з Заком, він тут вчиться у школі. Бачили вашу сільраду і магазин. До речі, Зак нам розказав, що тут у вас в селі поруч пропадають люди. Що думаєш про це? Та хто його знає? Шериф нічого не розказує, ніхто нічого не знає. Але ви не хвилюйтеся, у нас тут ніхто не пропадає. Можете спати спокійно, вже пізно. Ходімте, я вам покажу вашу кімнату. Я вже постелила вам. Ой, і автор тут мені прислав дві картинки і написав: оберіть кімнату для вас і Сари, першу або другу. Ну, мені, якщо чесно, друга кажеться якось більш уютнішою. Хоча перша теж прикольна. Напишіть в коментах, яка вам більше нравиться. Но я, наверное, виберу другу, тому що перша, мені кажеться, пустоватою по сравненню з другою. Ну, давайте виберемо другу. О, помінявся фон. Що ти думаєш про все це? Ми познайомилися з Заком і кількома дівчатами. Ми знаємо, що в сусідньому селі зникають люди, а ще ми знаємо, що по селу ходить страшилка про твою бабусю. Для першого дня в селі непогано. Давай не будемо про мою бабусю. Мені це не дуже приємно чути. Я не знаю, як на це реагувати. Краще скажи, ми реально будемо розбиратися з усіма цими зникненнями людей? Я думаю, цим повинен займатися шериф. Давай спробуємо розібратися. Ми все одно нічого не втрачаємо. Ну реально, типу, якщо нам автори показали оці всі пропажі людей, якщо вони нам дали спеціально Зака, який з цим усім розбирається, то мені кажеться, що на цьому якраз і буде базуватися наша історія, і якраз таки це ми повинні будемо розпутувати. Так що нам сто процентів треба уговорити зараз нашу подружку Сару, щоб вона розпутувала це все вместе з нами. Добре, але на сьогодні моя соціальна батарейка вже сідає. Хочу спати. Давай думати про це завтра. На добраніч. Добраніч. І смайлики пришлю. Миленький. Ой, ё-моё, блін. Тут помінявся фон, і помінявся фон не дуже на хороший, скажімо так. Тому що якщо раніше все було красочно, то тут такий мрачний синій чорний фон. А я не можу нічого писати тут. Ну от і настав капець. На дворі була ніч. Було тихо, наче в могилі. Темний туман окутав село. Ти проснулася і пішла на кухню попити води. На диво, старі ступені ні разу не скрипнули під твоїми ногами. В одній з дверей ти побачила бабусю Сари. Вона стояла посеред вітальні, втупившись у вікно. Вона була схожою на воскову фігуру. Здавалося, що вона не рухалася вже довгий час. Раптом ти прислухалася і почула тихий шепіт, то бабуся що шептала. Ти подумала, що то була молитва, але прислухавшись, ти зрозуміла, що то ніяка не молитва. Слова було не розібрати, але інтонація, з якою говорила бабуся, була дуже тривожна, рвана і зла.
Ти стоїш як вкопана і не знаєш, що робити. Звати когось на допомогу? Якщо так, то кого? І чи встигнеш ти позвати когось, перш ніж щось станеться? Просто стояти і мовчати? А якщо щось станеться? Тікати? Куди? До кого? Може, це сон? Ти вщипнула себе, щоб перевірити, чи це не сон. Місце, за яке ти себе щипала, заболіло. Це означало, що все, що відбувається, правда. Маргарет продовжувала стояти і дивитися на тебе. Вона мовчала, і ти відчувала мурашки на своїй шкірі. Час наче зупинився для тебе. Далі буде. І чат пропав. Це виходить, що на сьогодні у нас все. І чесно скажу, я думаю, що Маргарет зв'язана з тим, що у нас пропадають люди. Напишіть, пожалуйста, в коментарі, як ви думаєте, яка ваша версія, як ви думаєте, як будуть розгортатися події. Ну і я була вас всіх дуже рада бачити. Я нагадую про те, щоб ви підписувались на мій канал і ставили лайки. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалося, тому що мені дуже. І я була рада вас всіх бачити. Я вас всіх дуже сильно люблю. Цьомаю і пока-пока!